Приміщення соціального магазину «Все за дякую» в Мукачеві волонтери перетворюють у простір для навчання та відпочинку молоді. Долучилася до ремонтних робіт волонтерка з Одеси Марія Чилей.
Представниця нашої організації «Кримські татари Одещини». Ми вирішили одразу відправити двох представників і приїхали сюди, дуже все подобається і повністю підтримуємо і ВідНОВА:UA, і місцевих організаторів. Дуже важливо залучати сюди молодь, з цим я максимально толерантна. Молодь сюди потрібно залучати, щоб розбудовувати країну. Дуже класно, що це відбувається не тільки в Києві, під Києвом і так далі, а ще й в таких містах, як Мукачево, тому що дійсно тут дуже багато молоді, яку дійсно потрібно залучати до якихось таких подібних ініціатив, тому що розбудова країни має вже починатись, і вона почалась. І далі, я сподіваюся, ми вже будемо розбудовувати Крим і всю іншу окуповану, на жаль, зараз частину України.
Підлогу ремонтує Вадим Баркалов. Хлопець розповідає, чому вирішив взяти участь у всеукраїнському проєкті «ВідНОВА:UA».
Я хочу доєднатися до цієї ініціативи, бо розумію, що це в наш цей час важливо відновлювати нашу країну. Ось, особливо молодь, вона зараз така активна стала, і не треба збавляти темпи, тільки щось ще робити, робити. І тим самим можемо своїми зусиллями щось допомогти, хоч щось маленьке, але все одно у нас багато, ми щось робимо, ось, і відновлюємо таким чином нашу країну.
20 волонтерів з різних регіонів України взяли участь у створенні хабу для навчання та відпочинку молоді в Мукачеві. Про це сказала координаторка проєкту «ВідНОВА:UA» в Мукачеві Світлана Самойлюк.
Це проект «ВідНОВА:UA». Ми виграли грант, одні із 24 в Україні. І ми будемо тут робити простір для молоді. Ми будемо тут переважно будуть ті проекти, які будуть навчати молодь писати гранти. Тут будуть втілюватися ті проекти, які будуть прокачувати нашу молодь, містян, і ті, які переїхали сюди жити, вимушені переміщені особи. Саме ті, які будуть хотіти щось створити, ми будемо допомагати їм втілювати їхні ідеї, ми будемо допомагати їм писати проекти для міста, про містян.
За підтримкою програми ООН та фінансування фінансовою підтримкою Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії. Дуже файно, дуже фінансують, дуже слідкують. Тому ми зібрали з усіх громад молодь, яка дуже енергійна, емоційна. Вони стрімляться, вони досягають своїх успіхів, і тому вони приїхали з різних громад України і допомагають нам відновлювати для того, щоб молодь працювала, налаштовувалася на майбутнє, відновлювала.
Волонтери облаштовуватимуть хаб для навчання та відпочинку молоді в Мукачеві до 23 липня.